Ми на євро! Ми на євро.
Увесь стадіон скандує "Україна", тому що наша збірна перемогла Ісландію та пробилася на Євро дві тисячі двадцять чотири з футболу. Як це було? Детальніше за одну хвилину. А також футбольний коментатор сьогодні в прямому етері освічується журналістці перед матчем збірної. Як це було? Щемливий момент. Також за секунду. Я нагадую, ви на YouTube каналі Rostyslove Production. Підписуйтесь, включайте дзвінок, а також ставте вподобайки до цього відео. Збірна України перемогла у фіналі плей-офф відбору на Євро двадцять чотири збірну Ісландії з рахунком два один і зіграє на чемпіонаті влітку цього року. Домашній матч з Ісландією відбувався в польському Вроцлаві на стадіоні Тарчинський арена Вроцлав. Перед матчем Україну вважали фаворитом у свіжому рейтингу ФІФА. Ісландія посідає сімдесят третє місце, Україна двадцять четверте. У букмекерів Україна також була фаворитом. На її перемоги ставки приймали з коефіцієнтом один і п'ять, а Ісландії сім і сім. Проте матч для українців почався не дуже оптимістично, хоча Україна і володіла ініціативою. Проте підопічні Сергія Реброва так і не змогли першими відкрити рахунок. А от Гудмундсон на тридцятій хвилині матчу перед штрафною українців розібрався з кількома захисниками і відправив м'яч у кут воріт. Однак вболівальники вигукували.
Атака Судаков.
Яремчук і забив гол на тридцять дев'ятій хвилині, однак його не зарахували через положення поза грою. Але вже на п'ятдесят третій хвилині після стрімкої контратаки Віктор Михайло Мудрик за матч мав кілька шансів забити, а на вісімдесят четвертій хвилині йому це вдалося. Він отримав пас у центрі за межами штрафного і вивів Україну вперед. Цей гол виявився переможним. Вітаємо українську збірну з перемогою у коментарях. Поширюємо, адже радісні моменти мають нам закарбовуватися в пам'яті. Однак гравці також віддали шану Збройним силам України. Євро дві тисячі двадцять чотири цього літа відбудеться з чотирнадцятого червня по чотирнадцяте липня у Німеччині. Жеребкування групового етапу Євро дві тисячі двадцять чотири вже відбулося, і Україна гратиме у групі проти Бельгії, Словаччини та Румунії. У груповому відборі на чемпіонат Європи минулого року національна збірна України не змогла кваліфікуватися напряму. Українці зайняли тільки третє місце, яке не давало права пробитися на турнір. Тоді Україну обійшла Англія та Італія, з якою в українців була рівна кількість очок. Але Італія пішла далі за додатковими показниками. Попри невдалий кваліфікаційний турнір, Збірна України отримала шанс вибороти собі путівку на Євро дві тисячі двадцять чотири через плей-офф спорідненого турніру Ліги націй. В ньому команді треба було перемогти двох суперників, що і зробили українці.
Triumph in real adversity. But Mykhailo Mudryk is the hero. It has finished. Ukraine two, Iceland one.
І до справ амурних. Перед початком матчу Україна-Ісландія коментатор у прямому етері освідчився журналістці. Зворушливі кадри побачили мільйони українців, які цього вечора зібралися біля екранів телевізора для того, щоб підтримати свою команду. Футбольний коментатор Вадим Шевякін у прямому етері освідчився журналістці Марині Машкіній. Пропозицію вийти за нього заміж чоловік зробив перед поєдинком Україна-Ісландія. Що відповіла Марина, подивимось зараз.
Прихилити коліно і сказати по-простому: Марина Ігорівна Машкіна, я тебе кохаю. Я не хочу навіть уявляти, як воно там жити без тебе, тож сподіваюся, ти погодишся на цей тривалий шлях разом зі мною. Кохана, виходь за мене, будь ласка. Кільце у тебе в руках, ось так ми вирішили.
Так, я згодна. Дякую.
Фух, я почув те, що я хотів почути.
Я згодна.
Тепер тягар впав, і можна, можна, мабуть, ось зараз трошки видихнути ще разів з п'ять і мені коментувати футбол, а всім іншим дивитися футбол. Ну, кохана, я нас вітаю, що тут скажеш? Що тут сказати? Я ще зараз сам сльозу пущу вже.
Ну от і ще на одну футбольну родину стає більше. Марино, Вадиме, вітаємо вас від всього серця. Нехай ваше кохання живе довго-довго і міцніше з кожним матчем. Бережіть одне одного. Ну, я так розумію, всі ми тепер запрошені на весілля.
Але вибачте, будь ласка, за емоції.
Ого, нас тут багато, але ну звісно, ну куди ж тепер?
Вибачте, будь ласка, за емоції мої.
Ми разом цей шлях подолали. Мені, ну, я всім дуже дякую за допомогу, всім, хто поза кадром.
Так.
Цей момент підкорив серця мільйонів глядачів. Відео освідчення одразу ж розлетілося мережею та стало вірусним. Фанати футболу та просто небайдужі щиро радіють за щасливу пару та вітають їх з цим важливим кроком у їхніх стосунках. В соціальних мережах пара вже кілька років публікує спільні фото. Марина та Вадим на світлинах позують як у домашній обстановці, так і на відпочинку. Гірко молодятам, попри все, Україна живе.